Фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу Верховній Раді на сьогоднішній день, покидає сьогоднішню сесійну залу, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є,
десять секунд завершити, будь ласка.
Фонд захисту дітей загиблих шахтарів. Дякую за увагу. Прошу підтримати нашу ініціативу. Фракція виходить з залу.
Олег Ляшко.
Ірина Геращенко.
Включай. Олег Ляшко, Радикальна партія. Пане Бойко, я вам пропоную в фонд захисту дітей загиблих шахтарів не денну зарплату народного депутата, а вкрадені всі вами гроші за часів панування Януковича і до Януковича. чотириста мільйонів доларів на вишках Бойка знаменитих, на облгазах і на всьому іншому. Верніть, і тоді в шахтарів буде і робота, і зарплата. Фарисеї. Що стосується шахтарів, абсолютно правильно піднято питання. Сьогодні політика, яку проводить Міністерство енергетики, це політика, спрямована на знищення вугільної і енергетичної галузі України. Міністерство енергетики, підлеглі йому відомства закуповують вугілля і енергетику в Росії, позбавляючи наших шахтарів роботи і зарплати. Тому фракція Радикальної партії наполягає на відставці міністра енергетики і на підтримці українських шахтарів.
Все, Олег, больше не говори.